Слава Ісусу Христу! Вже розглядаємо тропарі на літургії на свято Трьох Святителів: Василія Великого, Григорія Богослова та Йоанна Золотоустого. І відразу переходимо до тропарів. До апостолів подібні вселенної вчителі, Владику всіх моліте, щоб мир вселенній дарував і душам нашим велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Священних і боговісних проповідників, найвищих учителів, Господи, прийняв Ти на солод дібр Твоїх і упокій. Труди бо їх і смерть прийняв Ти вище всяких плодів, єдиний, що прославляєш святих Твоїх, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю і в заступництвах незамінне уповання, гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну. І прокимен. На всю землю вийшло віствування їх, віствування їх, і до кінців вселенної глаголи їх. Дякую, що співаєте в церкві. Слава